Всім привіт на каналі Mk-Mobile Kann. Сьогодні у нас породження пекла звичайне, друге коло. Команда у нас зовнішнього світу. Чисто будемо намагатися пройти. В принципі, команда непогана. Ставка йде на те, що Рейн буде накладати ефекти зливи, взагалі пастку ставити, а Рейден вже буде другим спецприйомом, який пробиванням блоку намагатися найбільший дамаг робити. Шансунг МК1 тут чисто для того, щоб підстраховувати в плані пастки, що першим спецприйомом. Таланти чисто на перший, другий спецприйом, як команда, як ми на зливу робили команду, де не був Injustice. Він буде на подстраховку на МК1 Шансунг і в плані першого спецприйому. Плюс накладати, спробуємо елексир, який дає, ну, там оглушіння. Подивимося, як воно спрацює. Може, дамаг буде вище, подивимося на цей ефект. Сподівався так, але вийшло, як завжди, трішки інакше. Так, Рейн починає атаку, у нього стоїть фірмова зброя на те, щоб <clears throat> від спецприйомів знизити, як то кажуть, урон. Так, другий спецприйом ми зробили, невиліковність є, плюс зливу наклали. І Рейден виходить і робить дуже непоганий другий спецприйом. Треба знову міняємось і встигаємо контратакувати, хоча спочатку здавалося, що трішки цей. Ну, таке враження, що воно з запізненням, але пастка вже не діє. Так, тікаємо, бо таймер про породження пекла тікає. Так, що у нас тут? Ми успішно проходимо цей. Так, а ми, виходить, пастку наклав Шансунг все ж таки, походу. Бачите, спрацювала його ця підстраховка. Так, знову виходить Рейден. Знову у нас злива дія, і ми знову наносимо непоганий дамаг, але знову ж таки він непоганий, нам не можна сказати, що він класний. Так, перший спецприйом, знову підстраховуємо пастку, бо бачите, таймер пастки закінчується. Непоганий дамаг для першого спецприйому робить Шансунг. Тут елексир ми не робимо, бо у нас, так бачите, ми тут, він зараз у нас на підстраховку. А тут ми промахуємось з тим, щоб контратакувати, перебити атаку. Треба мінятися на Шансунга, зробити так, пастку. Ще таймер є. Елексир. І накладаємо його. Не знаю, може це і не треба було, робимо знову пастку. Таймер, таймер, таймер. Встигли. І так.
Дивимося, що воно є. Ну, не знаю, не можу сказати, що воно допомогло. Контратук. Тут, до речі, можна було не перебивати, бо час, час, час. Тут сама проблема час. І так, прокляття діє на Рейна, і все, наклалося м'ясо на <laughs> Скорпіона. Прикольно, він у вигляді м'яса. Цей ефект. Так, і Рейн робить ще на Нуб Сайботі. Тобто ми мінусували Шансунга за першу спробу і підбили Нуб Сайбота, але зі спауном взагалі не працювали. Тобто у нас виходить, що тільки одного боса винесли. Подивимося, як другій спробі, бо мені здається, що Нуб Сайбот і Шансун, ой, цей і Спаун буде більш такі серйозні супротивники. Але подивимося, може ми все-таки зможемо за другу спробу все це закінчити. Мені турбує те, що Спаун може це різко контратакувати зі своїми цим <clears throat> кулеметами. Так, у нас спочатку Нуб Сайбот. Треба з ним ще вирішити питання, як то кажуть. Життя і смерті в другій спробі. Так, швидко робимо другий спецприйом. Таймінг у нас знову упритул. Рейден. Рейден, другий спецприйом пробиття блоку. От і ніби так непогано все йде. Але ми ще не добили його, бо тут треба обережним. Так, що містер Шансун там нам допомагає, підстраховку робить в плані пастки. Так, все, мінус Нуб Сайбот. У нас ще хвилина 24, але повна шкала здоров'я ще й з некроплазмою цього спауна. Так, ми робимо другий спецприйом, але мені здається, ми зараз таймінг можемо не вкластися. Це моя жадібність. Ні, вклався, вклався, встигли, встигли, але він Рейдена знищує. А ні, ні. Забув додаткове життя, я ж кам'яні ці жетони поставив. Воно як підстраховка більше тут працює, бо ми працюємо другими спецприйомами. Хоча можна було б і першим спробувати. Так, тут. Я не знаю, чого я тут вибрав Шансуну. Тут же пастка вже не треба, ну. Невиліковність тут теж вона не треба, але час, час, блін. Оце мені зіграє погано. Те, що ми можемо просто тупо не встигнути. Те теж на що я це робив? Ну, коротше, це нам. І зараз у нашу я Рейдена обрав. Треба Рейна було вибрати, а не Рейдена. І... Ну, зараз ми побачимо результати, ми можемо тупо із-за цього не встигнути. Ну, <clears throat> так, зробив дві помилки, які можуть коштувати нам додаткової спроби. Знову Шансун.
Да, 17 секунд, а в нього ще здоров'я, хоча нібито не також і багато. А, він ще контратакував. Ну, да. Оцього я боявся, і зараз ще. Да, ось за цього ми можемо зараз тупо не встигнемо. Рейден, а ще нема зливи, Рейден тупо може не вистачити дамагу. Да, не вистачає. Ай. 45 тисяч. Доведеться робити третю спробу, коли залишалося от скільки там, 3% десь. Не гляну, бачу, що 45 тисяч здоров'я, ну це взагалі смішно. Тобто, по суті, якщо не допустити таку помилку, навіть Шансун при 8 злеті за дві спроби можна було спокійно це доробити. Ми реально виходили на це, але дві помилки до цього призвели. І бачите, спаун лише раз зміг контратакувати, ну, перебити нашу атаку. І все, бачите, що я вам казав.
You have no chance of victory.
Да, можна було так реально за дві спроби. Ну, нічого. На то вони експерименти. Дивіться на мої помилки, не робіть їх. І отримую кристали дракони, це нікому потрібна заставка, і Люкан круга тіні. Дякуємо за кристали дракона, бо ми зараз на Нуб Сайбота збираємо ще 10 паків відкрити, бо з 30 поки що він нам не випав. Хоча в маски взагалі падали. Не знаю, буду ще відкривати, дивитись, не знаю. Може паків до 40 ще відкрити, ну не факт, що вистачить терпіння стільки відкривати. По спорядженню вежі подивіться, що в мене після цього кола. В принципі, там фактично нічого не змінилося. Ну, гляньте, хто не бачив. І на цьому будемо.